Вітаю, панове! Сьогодні хотів поділитись досвідом догляду за домашніми котами. Наші котики облизують себе, і шерсть попадає до їхніх шлунків та кишечника. А як вивести її відтіля, їм доводиться дуже скрутно. Вони або відригують її, або вона виходить звичайним шляхом. Але інколи бувають випадки, коли цей комок шерсті дуже великий і їм важко вивести. Це труднощі з виведенням калу або відригуванням. Для цього є пасти для виведення шерсті з шлунку кішок. Наприклад, у нас є паста фірми Jimcat, але це не важливо, якої фірми. Багато володарів котиків жаліються, що вони погано їх їдять або зовсім не їдять, відмовляються від них. Я поділюся, як я вийшов з цієї ситуації і як наші котики почали їсти. У мене їх два зараз. Почали куштувати цю пасту, їсти. Спробували ми їм давати так цю пасту, але вони її не їли, відмовлялися. А так як вони полюбляють у нас кефір, то я зробив такий фокус. В ємкість, відкіля вони п'ють кефір, положив цю пасту спочатку трошечки для проби, а потім більше. Я ложу їм кожного дня десь приблизно сантиметр півтора. Положив пасти, налив кефіру небагато і якимось предметом, ну, я вилкою це роблю, розмішав добре цю пасту в кефірі. Вона, скажімо, не дуже легко, але можна розмішати, вона стає як, скажімо, кашка така. Потім трошки додаю ще кефіру, розмішую, щоб воно не було таке концентрована ця паста в кефіровій, і даю котику. Якщо вони і не з'їдають, то це може 1% залишається на цій мисочці, а все інше вони з'їдають. Тобто в будь-якому випадку ця паста попадає котику в організм, і йому трошки легше виводити цю шерсть, яка накопичується у них в шлунку. Бо у нас був котик, помер 2 місяці назад. Перед цим у нього виходили, він і відригував здорові комки шерсті, і Не знаю, з якого приводу, але він майже миттєво помер. В 3 години він ще ходив, а в 8 годин уже він помер. Тому зараз я більше уваги приділяю такому питанню, і отакий спосіб розмішування пасти для виведення шерсті з кефіром я винайшов і рекомендую вам спробувати, якщо ваші котики не їдять пасту, відмовляються від неї, а шерсть треба котику виводити. Оцей котик, який ось тут перед вами, це курильський або японський бобтейл, у нього короткий хвостик, це кішечка, звуть її Муся. А ось іще одна. Цю звуть Кіті. Так що користуйтеся досвідом, все буде добре. Слава Україні!